Сьогодні Мариша переїхала у власну квартиру. І нічого страшного, що квартира маленька і на околиці міста. Перший поверх триповерхівки був настільки першим, що у двір можна було потрапити, просто перестрибнувши через підвіконня. Кімната на дванадцять квадратів уміщала ліжко, двостулкову шафу, журнальний столик і два стільці. А кухня складалася зі столу, тумбочки під раковиною, табуретки і все. Більше сюди нічого б не влізло. Маленька квартирка, зате своя. Мариша отримала власне житло, діставши свою частку спадщини від тітки, яка душі не чаяла у своїй племінниці за її поступливий характер і готовність допомогти в будь-якій ситуації. Суми спадщини вистачило лише на цю квартиру. Інших варіантів у місті за такі гроші просто не було. Квартирка хороша, світла, розташування зручне, розповідала рієлторка. Для однієї людини саме те. Для однієї так, згодна. Але ж мені треба десь холодильник пристроїти. Цілий день Мариша мила, чистила, протирала. До вечора все блищало, речі були розкладені, а на плиті шумів чайник, що закипав. На широкому підвіконні розмістився посуд. Мариша вже вкотре обходила свої володіння, намагаючись прикинути, куди можна буде поставити омріяний холодильник. Вечір перейшов у ніч. Чай був випитий, а місце для майбутнього холодильника так і не знайшлося. Мариша застрибнула на ліжко і, вмостившись зручніше, накрилася покривалом. За відчиненим вікном тріщали цвіркуни. Під їхній цокіт сон огорнув зморену дівчину. Гуркіт із кухні змусив її здригнутися. Мариша схопила телефон. Третя година. Темно. Отже, ніч. Злодії? Полтергейст? Домовик? Чи, може, просто вітер? Вона навшпиньках підійшла до дверей і зазирнула на кухню. Посуд із підвіконня перемістився на підлогу, розлетівшись на всі боки. Улюблена чашка розбилася на дві рівні половинки, між якими сидів кіт. Звичайнісінький смугастий кіт, тільки дуже великий, навіть величезний. Він спокійно дивився на Маришу. «Ти звідки взявся?» Кіт, наче відповідаючи, глянув у бік вікна. «От і йди назад!» – замахала на нього руками дівчина. Але кіт одним стрибком, оминувши Маришу, опинився в кімнаті і тут же влігся на ліжко. Ранок вони зустріли вдвох. Мариша на стільці, кіт на ліжку. О шостій ранку непроханий гість потягнувся, позіхнув і залишив місце ночівлі. День минув у клопотах з облаштування житла.
Про гостя Мариша згадала ближче до вечора. Завбачливо поскладавши посуд у тумбочку та зачинивши вікно, вона переконала себе, що цього цілком вистачить для оборони від волохатого відвідувача. Та рівно о третій ночі за вікном почулося шарудіння. На підвіконні сидів той самий кіт. Уперши лоб у скло, він дивився на Маришу з-під брів суворим, важким поглядом. «От і сиди там», – буркнула вона і пішла спати. Ранок почався з тяжкості в ногах. Мариша потягнулася і відкрила очі. На її ногах лежав кіт. «Ах ти!» – Мариша замахнулася на нього подушкою. Кіт позіхнув і спокійно попрямував до відчиненої квартирки, яка ввечері точно була зачинена. Наступної ночі Мариша вирішила не спати і вистежити порушника кордонів. Вимкнувши світло, вона розмістилася біля вікна на стільці і стала спостерігати за двором. Очі звикли до темряви і уже розрізняли силуети. Дерева рівномірно колихали гілками, цвіркуни стрекотіли, зливаючись у монотонний гул. Повіки важчали, а ноги огортало приємне тепло. Так Маришка й прокинулась, сидячи на стільці. На її колінах лежав той самий кіт, гулко муркочучи. «Ну що з тобою робити? Раз не можу тебе перемогти, спробую примиритися. Врешті-решт, маєш бути в домі чоловік. Доведеться потіснитися», – здалася Мариша. Тепер кіт залишався у квартирі і удень. Коли привезли довгоочікуваний холодильник, Мариша так і не вирішила, куди його поставити. Усе дуже швидко вирішив кіт. Він сів у кутку прихожої і голосно нявкнув. Зробивши заміри, Мариша переконалася, що це ідеальне місце для нової техніки. У кота з'явилося улюблене місце – на холодильнику. Там він спав, їв, умивався, словом жив. Якось увечері кіт почав поводитися дивно. Він стрибнув зі свого місця, обійшов холодильник з усіх боків і знову застрибнув. Довго вовтузився, потім знову спустився, і все по колу. У якийсь момент ліг у позі сфінкса і завмер. «Заспокоївся?» – запитала Мариша. «От і добре. Спи. І я спати». Кіт не поворухнувся. Нічну тишу розірвало виття, яке вмить перервало Маришин сон на найцікавішому моменті. Кіт сидів на своєму місці й вив. Швидка чи поліція зі своїми сиренами навіть близько не могли зрівнятися з цим пронизливим голосом. «Ти що, захворів?» – схвильовано вигукнула Мариша.
Кіт підвівся на всі чотири лапи, вигнув спину і продовжив вити. У руки не давався і на вмовляння не реагував. Раптом зіскочив і став поруч із Маришею. У ту ж мить за холодильником щось засвітилося і задиміло. Кіт кинувся до дверей і почав несамовито дряпати. За дверима був лічильник з автоматом для вимкнення електрики. Одним клацанням Мариша знеструмила квартиру і відчинила вікна. Завтра викличемо електрика, хай розбереться з проводкою. А зараз ходімо спати. Дякую тобі, котику. Що би було, якби не ти? А вранці кіт зник і ввечері не з'явився. І наступного дня теж. Хтось казав, що це просто збіг, хтось вважав, що це тітка так подбала про племінницю. А Мариша була впевнена, це був її янгол-охоронець. Надто вже впевнено, той кіт увійшов у її квартиру і в її життя.